Учасники колегії Івано-Франківської обласної державної адміністрації заслухали і обговорили проект програми економічних реформ на території області. Такі обговорення вже відбулися в усіх районах і містах Прикарпаття. Свої пропозиції можуть подавати усі громадяни, хто має свої вагомі для економічного поступу Прикарпаття ідеї. Запропонований проект визначає Івано-Франківщину пріоритетною для інвестиційно-економічного розвитку у таких основних напрямках: сільське господарство, а точніше вирощування та переробка екологічно чистої продукції, високопродуктивне тваринництво, туристично-рекреаційна галузь, логістика, лісозаготівля і лісопереробка та реформування ЖКГ. Авторами такого інноваційного економічного проекту, який внесуть на обговорення Верховної Ради України, є юрист Андрій Романчук, народні депутати України Василь Чуднов та Володимир Личук. Відомі науковці краю, посадовці, громадські діячі висловили свої думки і зауваження, пропозиції та ідеї щодо запропонованого проекту. Висновок однозначний – область має бути відкритою для інвестора, якому за пропозиціями на 30 років надаватимуть економічні преференції.